Доброго дня. Я радий е, вітати всіх на нашій черговій зустрічі, на нашій онлайн-лекції, яка буде присвячена сьогодні постаті непересічної особи в історії Сполучених Штатів Америки, а саме постаті шістнадцятого президента країни Авраама Лінкольна, який увійшов в історію як президент, який відмінив рабство. І саме так звучить тема нашої сьогоднішньої онлайн. Перед тим, власне, як ми е, розпочнемо, я зараз виведу вам е, презентацію, шановні гості, і е, почнемо з вами працювати. Отже, ви бачите на слайді тему нашої лекції Авраам Лінкольн, президент, який відмінив рабство. Основною метою нашої лекції буде здійснення глибокого аналізу життєвого та політичного шляху Авраама Лінкольна, оцінка його діяльності як президента Сполучених Штатів Америки. Тобто ми прослідкуємо з вами його життєвий шлях від народження до самої смерті. Але перед тим, власне, як перейти до початку нашої лекції, давайте з вами е, трішки обговоримо і пригадаємо загалом, е, що ж нам е, відомо загалом в загальних масштабах про постать Авраама Лінкольна ще з шкільних часів, оскільки м, дана постать є досить відомою, досить широко відомою серед е, багатьох е, членів суспільства, які цікавляться історією. Що ви можете сказати з цього приводу?
Щодо особистості Лінкольна, то е, я знаю, що через те, що його родина досить часто переїжджала е, через важкі е, умови, то Лінкольн, він, е, це перешкодило, перешкодило йому здобути навіть початкову освіту. Е, і він сам про це говорив, що він або як читав, або як розмір, ну, розмірково писав, але все ж таки він був досить допитливим, в нього була відмінна пам'ять, він постійно тягнувся до самоосвіти, він дуже любив читати, і його улюбленими книгами, одна з них це була «Робінзон Крузо» і «Історія Сполучених Штатів».
Дякуємо вам за вашу відповідь. І, зокрема, так, ми розуміємо, що на долю Лінкольна випало не, немала кількість випробувань, і з ранніх років йому доводилось з ними стикатись. І саме він став першим, який, першою людиною, яка кинула виклик світовому рабству, світовому расизму, і це досить є актуальною проблемою і в наш час, оскільки темношкірі вони продовжують терпіти е, побутовий расизм, словесний расизм, тобто різноманітні е, різновиди даного явища. А що ви можете сказати про, на рахунок того, чи ставали ви іноді свідками явища побутового расизму? Зустрічались ви з цим в нашому сучасному суспільстві, в наш час?
Е, Особисто я не зустрічалася, не була свідком е, явищ побутового расизму, але я думаю, що це досить поширене явище, і з цим треба боротися, якось е, пояснити суспільству, що це не є нормою в сучасному демократичному суспільстві.
Дякую за вашу відповідь. І ми трішки пригадали основні віхи, основні етапи життя Авраама Лінкольна, зрозуміли про те, що він став одним із найважливіших персон, яка кинула виклик е, світовому рабству, світовому расизму. Але давайте розглянемо це більш детально і по порядку. Загалом, е, Авраам Лінкольн народився дванадцятого лютого тисяча вісімсот дев'ятого року в містечку Ходженвіль, штат Кентуккі. Його батько Томас Лінкольн був небагатим фермером і постійно змінював місце проживання, перебираючись то з Кентуккі в Іллінойс, то з Іллінойса в Індіану. Мати Лінкольна, Ненсі Хен, Ненсі Хенкс, ще з раннього дитинства приручила йому любов до читання, до книг, до музики. І хлопчик ріс своєрідно у закоханому світі, де існує тільки він і любов матері. Але зовсім скоро для хлопця наступили темні часи, оскільки в тисяча вісімсот сімнадцятому році він втрачає рідну матір, і для нього це стало колосальним ударом, оскільки батько вимушений був одружитися вдруге. І от мачуха, вона не злюбила молодого, не злюбила маленького Авраама. Що ж до освіти, то Авраам Лінкольн мав лише один рік шкільної освіти, тому що йому не вдалося так і піти до школи через те, що е, його батько не мав просто коштів для оплати навчання маленького Авраама. От з восьми років на долю хлопчика випадають перші е, випробування. Уже в десять, е, вже з десяти років він почав багато працювати, щоб е, прогодувати власну родину. Розуміючи те, що без освіти він, йому буде досить важко пробитися по тій соціальній шкалі, він починає досить велике прагнення до самоосвіти. Він читає книжки, він читає літературні книжки, він читає трактати правознавства. І на формування його поглядів досить важливий, досить важливий внесок зіграло саме те, що він ставав неодноразовими свідками побиття темношкірих. І саме ще з раннього дитинства в нього сформувалася відраза до рабства, до його особистого несприйняття. Він починав відкидати його. Йому здавалося, що негоже, коли так поводяться з людьми. І він ще тоді задумався про те, що постулат, що ці люди народжені рівними, має бути втілений на практиці. І саме в таких е, умовах формувалася особистість юного е, Авраама. Його юність, е, коли хлопчик підріс, він з вісімнадцяти до двадцяти років вимушений був працювати на багатьох професіях, аби тільки забезпечити свою родину разом батька та е, мачуху. Він вимушений був працювати і лісорубом, і землеміром, і поштарем, і теслею. І свій заробіток у розмірі двадцять п'ять центів він вимушений був віддавати увесь власному батьку, оскільки в Сполучених Штатах Америки на той час були саме такі закони. Недарма, і недарма тоді юний Лінкольн почав асоціювати свого батька з рабовласником, на якого він так само працює, віддаючи йому усі результати своєї праці, тобто всі кошти, які він заробив. Після цього, після поневірянь на різних роботах, хлопчик вирішує, хлопець вирішує про те, що йому варто зайнятися правом і на основі цього права почати практикувати, бути приватним адвокатом. Він досить активно студіює різноманітні книги з правознавства і відкриває своє приватне адвокатське агентство, беручи на його відкриття гроші в кредит. Але варто відразу сказати про одну о, гарну рису Авраама Лінкольна, це про те, що він, беручи гроші в борг, завжди їх повертав тому, кому він був винен, що він отримав прізвище від своїх знайомих, які його добре знали як чесний Ейб, тобто який бере і завжди віддає. У свої тридцять Свої неповних тридцять років хлопець фактично е- вирішив е- далі податись у політику, оскільки він розумів, що адвокатська робота не приносить йому, е- не приносить йому того задоволення, до якого він прагнув, не приносить йому естетичного, морального прагнення е- розказати про свої погляди проти рабства, заявити про себе як людину. І таким чином е- він, е- починаючи з кінця тисяча вісімсот двадцятих, початку тисяча вісімсот тридцятих років, починає займатися політичною діяльністю, балотуючись на різні посади в місцевих органах влади. Проте цілих перших вісім виборів Авраам Лінкольн з тріском програє. І це стало для нього першим політичним ударом на його тернистому шляху до мрії. Він розумів це, що він, зазнавши перших невдач, він не зупинився. І далі ми зрозуміємо і побачимо, як і далі, як і чому це відбувалося. А поки давайте поміркуємо з вами. Як ви вважаєте, як дитинство Лінкольна вплинуло на формування його політичних поглядів?
Ну, я думаю, що воно досить сильно вплинуло на формування політичних поглядів, на його таку різку відразу до взагалі такого явища, як рабство, оскільки сам з дитинства він а, розумів, як важко в- взагалі працювати на, а, на землі. А, Він звик трудитися, він допомагав батькам обря- обробляти землю, а, збирав лісові ягоди, тобто він розумів, що це досить така важка праця. І е, він був навіть сам неодноразовим спостерігачем е, ось цього, е, ну, цього рабства. Він е, в, вже в такому, ну, досить е, навіть вже не підлітковому віці, вісімнадцять років, він сам е, побував в, в Новому Орлеані. Е, Це був найбільший центр е, работоргівлі в півдні. І саме тоді він зрозумів, що він ненавидить рабство, що саме рабство по собі воно несправедливе. І ось ці всі е, його спостерігання за цим всім, за цим всі вони і сформували його ось такий погляд е, і його позицію щодо такого явища, як рабство.
Дякую вам за вашу відповідь. А далі ми поступово рухаємося вперед по життєвому шляху Лінкольна, і ми з вами дійшли до тисяча сімсот тридцять другого року, який став визначним для самого Лінкольна, оскільки він був обраний у законодавчі, законодавчі збори штату Іллінойс, штату, який фактично став для нього рідним, адже він досить довгий час проживав у столиці цього штату, місті Спрінгфілд. І саме тут він сформував свої конкретні політичні погляди. Він заявив перед цілою країною про те, що Він, як політик, виступає кардинально з новими, з іншими ідеями. А американське суспільство, американські політики того часу, вони були расистами. І жодних прагнень, жодних уявлень про те, щоб допустити будь-яку рівність рас, і тим паче звільнити рабів, ніхто не мав. Але Лінкольн, він виступає з ідеями заборонити поширити рабство на нові території, щоб не допустити збільшення кількості цих рабів. І він вважав, що рабів не потрібно називати приватною власністю, оскільки потрібно заявити про те, що вони такі самі люди, як і біла раса. І присвоювати чужі плоди праці для нього ще читаємо витоки поглядів з дитинства, що присвоювати чужі, е, присвоювати собі плоди чужої праці є просто неправомірно. Але він е, в цих своїх поглядах уславлюється для нас не як політик, який думає про е, лише наступні вибори, як бути обраним, а як дійсно державний діяч, оскільки його цікавить збереження єдності держави, тому що в Сполучених Штатах Америки намітився розкол, коли на півночі були аболіціоністи, які виступали за скасування рабства, натомість на півдні панували особи, які прагнули його розширення. І таким чином Сполучені Штати Америки опинилися перед грандіозним розколом. Що ж, сам Лінкольн вже на початку тисяча сімсот сорокових років, а саме в тисяча вісімсот сорок другому році заявив: «Я не є і ніколи не був прихильником темношкірих як виборців. Та всі мають право користуватись плодами своїми, своєї праці і мати рівні можливості». Так, можливо, ми розуміємо, що з цих слів ми можемо відчути, що Лінкольн не виступає за надання е, виборчих прав, право голосу самих, самим темношкірим рабам. Проте він, кон-, те конкре-, він, те він конкретно нам наголошує про те, що ми повинні розуміти, що ці люди повинні мати свободу, ці люди повинні мати е, своє право заявити про себе і користуватись плодами своєї праці, незалежно від раси, кольору шкіри, релігійних переконань і тому подібне. тисяча вісімсот п'ятдесяті роки стали для Лінкольна важливим етапом його політичної кар'єри. Він їде, він роз'їжджає по багатьма штатам, по багатьох штатах країни, виступаючи із своєю антирабською програмою. Все більше, е, більше членів суспільства підтримують його, розуміючи те, що над країною навис розкол, оскільки на півдні е, всі особи, як ми вже з вами зазначали, не бажали е, будь-якого втручання що, в питання щодо рабів, оскільки вони вважали це своєю приватною власністю. І от е, настали президентські вибори тисяча вісімсот шістдесятого року, на якому, на яких республіканська партія висунула в кандидати Авраама Лінкольна. І доволі несподівано на них, на цих президентських виборах тисяча сімсот шістдесятого року перемагає саме Авраам Лінкольн. І це стало величезним приводом для початку громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, оскільки південні штати, південні рабовласницькі штати, вони вийшли із складу Союзу. І відразу практично після свого обрання на пост президента країни на Авраама Лінкольна випав величезний тягар відповідальності, оскільки йому потрібно було зберегти бажану, потрібно було, перепрошую, відновити єдність країни, яка відтепер була втрачена. Але почалась війна, і Лінкольн розумів, що війна складається досить невдало для е, сполучених, для армії Союзу, для армії Північних Штатів. Вони програвали битву за битвою, і тут Авраам Лінкольн зрозумів, що він, здавалося б, не має виходу із ситуації, тим паче величезним тягаром для, не, для нього стало, стала втрата його сина у лютому тисяча вісімсот шістдесят другого року. Його одинадцятирічний си-, син Вільям Лінкольн помер від черевного тифу. Це стало справжньою трагедією для Лінкольна і для його дружини Мері, які бачили у маленькому Віллі наступника і продовжувача справ і традицій свого батька. Проте навіть ця трагедія, вона не змусила Лінкольна остаточно здатись, і він продовжував активно працювати в руслі відновлення прав у своїй країні, відновлення її єдності і щоб здобути бажану перемогу в громадянській війні і досягти єдності країни. З метою цього першого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року сталася епо-, сталася епохальна подія в історії Сполучених Штатів Америки. Президент видав прокламацію про звільнення рабів, внаслідок якої, е, понад три мільйони темношкірих рабів отримали особисту свободу. Цей документ колосальної ваги. Він став виявом, е, величезної політичної зрілості президента, який тепер офіційно на державному рівні кинув виклик, е, рабовласницькому суспільству. Він зміг наблизитися, нам важливо зрозуміти, що він зміг наблизитися до самого народу, зрозуміти його бажання, відчути ось цей тягар приниження і, і побиття, які вимушені були терпіти раби на рабовласницьких плантаціях бавовни у південних штатах. І таким чином Це стало досить важливим і переломним моментом у громадянській війні, дозволило схилити шальки терезів на користь Союзу. І поступово громадянська війна почала складатись на користь саме армії. Давайте з вами е, обговоримо саме цей документ. Як ви вважаєте, чи видання прокламації про звільнення рабів дійсно моральний крок Лінкольна з його переконань з дитячих років про його особисту відразу щодо рабства? Це все ж таки чистий розрахунок, який пов'язаний з військовою необхідністю федерального уряду? Які ваші думки з цього приводу?
На мою думку, це була радше військова необхідність федерального уряду, ніж якийсь моральний крок Лінкольна, оскільки, е, як відомо, саме рабство було поширене в південних штатах, і для того, щоб послабити їх, е, необхідно було, е, ну і було вирішено звільнити рабів.
Так, ви абсолютно праві. Тут радше варто говорити саме про військову необхідність. Але ми розуміємо, що важливим підґрунтям для цієї військової необхідності стало саме моральне переконання Лінкольна, оскільки будь-то на посту президента в цей час якась інша особа, навряд чи звільнення рабів би відбулося. Давайте з вами також спробуємо поміркувати. А чи дійсно от, сталося це звільнення, і чи дійсно після цього звільнення раби отримували, отримали дійсно особисту свободу? Як ви все ж таки вважаєте з цього приводу? Які речі роблять людину дійсно вільною? Лише фактор отримання свободи чи ще якісь речі роблять людину вільною?
А, ну, беззаперечний фактор саме отримання свободи, але, по-перше, це і ось це закріплення на з- законодавчому рівні, а, де регламентовано взагалі свободу людини. А, По-друге, це якісь і моральні, а, напевно, морально-етичні принципи, коли людина, вона здатна сама керувати своїм життям, вона може сама чинити на власний розсуд, а, сама, а, сама вирішувати, як їй діяти, вона сама перед собою, перед суспільством несе відповідальність за свої, за, за свої дії, за а, наслідки вчинків. І, по-перше, це і саме знаходження людини в суспільстві відповідному, яке буде сприймати а, людину, а, її якісь вчинки, а, і тому подібне.
Дякуємо вам за вашу відповідь. Ми поступово підходимо до завершення е, нашої лекції.
І життєвий шлях президента обірвався на піку його слави. Він досяг перемоги в громадянській війні, видавши цей, видавши свою знамениту прокламацію про звільнення рабів. І дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року армія Союзу перемогла, і єдність Союзу була відновлена. Та президент не встиг сповна насолодитися перемогою, оскільки вже чотирнадцятого квітня тисяча сімсот шістдесят п'ятого року він був вбитий вистрілом в голову з пістолета в театрі Форда, який здійснив актор, який також належав до прихильників Південних Штатів, а саме цим актором став знаменитий Джон Уілкс Бут. Саме так згасла зірка знаменитого шістнадцятого президента Сполучених Штатів Америки і назавжди увіковічнив своє ім'я в їхню історію. І, підводячи підсумки з нашої лекції, роблячи висновки, ми повинні зрозуміти, що Лінкольн для нас став прикладом вольової людини, яка не зупинилась перед величезними випробуваннями, які випали на його долю ще з раннього дитинства. Він, будучи виходцем з простого народу, завдяки наполегливій праці і роботі над собою досяг значних висот, а ці висоти для нього ви-, вимірялись, е, найвищим постом в країні. Він став національним героєм, як, як ми вже зазначали, він став національним героєм для всіх американців. Навіть сьогодні, майже практично, е, через сто шістдесят років після його смерті, його ім'я постійно згадують, його ім'я увійшло в історію. І це своєрідно як приклад для нас, що ми, ці люди, також завдяки наполегливій праці і роботі над собою, можемо досягти значних і великих висот. І завдяки йому, найважливіший висновок, завдяки йому, е, завдяки йому, завдяки його діяльності на посту президента країни, зрештою, рабству настав кінець. Сполучені Штати Америки також змогли стати вільною країною, а саме такою, якою ми її знаємо сьогодні, як вільною демократичною країною, на яку рівняються, до якої прагнуть інші світові лідери та гегемони. І наостанок я хочу вам сказати своєрідну мотиваційну цитату, яка також належить, е, Аврааму Лінкольну, який сказав, що не можна здаватися не тільки після однієї, але й після ста разів. То потрібно працювати, працювати, ще раз працювати постійно над собою, самовдосконалюватися, саморозвиватися. І тільки після цього ми з вами будемо мати такий бажаний і необхідний для нас результат. Якщо у вас є, е, запитання, е, будь ласка, прошу ставити і задавати.
Запитань немає. Хочеться подякувати за таку досить цікаву і змістовну, е, змістовний екскурс в цю тему. Я дійсно почерпнула досить багато нової інформації і дізналася більше про саму особистість Авраама Лінкольна і його вклад в відміну рабства, яка досить важлива для навіть для сучасного вже сучасної е, держави, для сучасного суспільства.
Дякую вам, дякую вам за ваш е, схвальний відгук. Мені досить, досить приємно було е, поспілкуватися з вами, дати свої емоції, враження, розкрити цю досить важливу і непересічну е, тему для загальної історії, для світової історії в цілому. І хочеться сказати, сподіваюся, що це буде не остання наша зустріч в рамках проведення наших е, занять, присвячених різноманітній темі з галузі нашого проекту. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Дякую, за, дякую вам за вашу увагу та активну участь в обговоренні. І хочу сказати вам до нових зустріч, до нових зустрічей. Щасти, на все добре.
І ми вам дякуємо. До побачення.